Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – розчинність речовин, її залежність від різних чинників, насичені й ненасичені, концентровані й розведені розчини. Для початку, що ж таке розчинність? Розчинність – це властивість речовини розчинятися у воді або іншому розчиннику. Розчинність у нас виражається в коефіцієнті розчинності, яка позначається S від латинського слова solvere – розчиняти. Це максимальна маса речовини, яка може розчинитися в ста грамів розчинника при даній температурі. Формула виглядає ось так. Для того, щоб розрахувати коефіцієнт розчинності, треба знати масу розчиненої речовини, яку будемо розчиняти, та масу розчинника, в якому ця речовина розчиняється, і помножити на сто грамів розчинника, в даному випадку води. Як же відбувається процес розчинення? Розберемо процес розчинності на самому відомому прикладі, а саме розчинення кухонної солі у воді. Перед вами представлена кристалічна гратка кухонної солі натрій хлориду. Ми її розчиняємо у воді. Для того, щоб натрій хлорид, кухонна сіль, перейшла у розчинений стан, молекула води, в залежності від йона або плюс, або мінус, буде наближатися до певного йону. І вода почне відтягувати йони один від одного. Тим самим вони будуть переходити у розчинений стан. Так буде відбуватися з кожною частинкою в речовині, яка розчиняється. Виникає інше питання, чи будуть постійно у нас розчинятися речовини? Наприклад, пригадайте, коли ви готуєте чай і додаєте там цукор. Ви бачите, що цукор спочатку у нас розчиняється, а потім це розчинення зупиняється. Чому так відбувається? А все тому, що зверху у нас утворюється шар частинок, які вже перейшли у розчинений стан, і вони блокують рух води до частинок, які ще не перейшли в розчинений стан. Як же можна процес розчинення знову відновити? Згадайте, коли цукор припинив розчинятися, що ви зробите?
Правильно, ви спробуєте перемішати цукор, який там знаходиться. Тим самим вода знову стане доступною до частинок, які ще не розчинились. Тобто процес розчинення може уповільнюватись. Для нормалізації цього процесу потрібно перемішати розчин. Виникає інше питання. Чи існує повністю нерозчинні речовини? Наприклад, тайна святої води. В чому її суть? Пригадайте, коли воду освячують, в неї опускають срібний предмет, а саме хрест. Аргентум, з якого складається хрест, частково розчиняється в воді і знищує всі бактерії. Інший приклад, чому Македонський не завоював Індію. У четвертому столітті до нашої ери війська Олександра Македонського вторглися до Індії. На берегах річки Інд у війська вибухнула епідемія шлунково-кишкового захворювання, яка, як не дивно, не торкнулась жодних з воєначальників. Виявилося, що прості воїни користувались олов'яним посудом, а їх командири – посудом з цього хімічного елемента. Тоді згадали, що перський цар Кір другий Великий під час військових походів наказував зберігати питну воду в судинах цієї речовини. Багато пізніше римські легіонери стали носити панцирі, наколінники з цього ж. Про який елемент йдеться? Правильно, саме про срібло. Тобто повністю нерозчинних речовин у нас не існує. Тоді запропонуйте за розчинністю у воді, на які три групи у нас будуть поділятися речовини. Речовини у нас поділяються на добре розчинні речовини, малорозчинні речовини і практично нерозчинні речовини. До добре розчинних речовин відносяться речовини, які розчиняються більше десяти грам в тисячі грам води. Наприклад, сюди відносяться цукор, аміак, спирт, калій ен о три, натрій О H, аш два ес о чотири, аш ен о три тощо. Малорозчинні речовини – це речовини, які розчиняються лише від нуль цілих однієї сотої до десяти грам в тисячі грам води. Наприклад, аш два, о два, кальцій О двічі, гіпс, калій ес о чотири на два аш два о. До практично нерозчинних речовин відносяться речовини, які розчиняються менше нуль цілих однієї сотої грам в тисячі грам води. Наприклад, сюди відноситься аргентум, аурум, гас, С О два, скло, барій ес о чотири. В хімії у нас не завжди є лабораторний посуд під рукою та хімічні реактиви. Як тоді ж дізнатися розчинність речовин?
Розчинність речовин ми можемо дізнатися за допомогою таблички розчинності кислот, основ і солей у воді. На розчинність речовин у нас можна впливати. Як ви гадаєте, від чого залежить розчинність речовин? Згадайте приклади, коли ви розчиняли цукор у чаї, коли відкривали газові напої або коли додавали олію до води. Від чого залежить розчинність тоді? Фактори, від яких залежить розчинність води, включають в себе природа розчинника і розчиненої речовини, температура та тиск. Розглянемо кожний з факторів. І перше – природа розчинника і розчиненої речовини. Тут працює правило «подібне розчиняється в подібному». Це правило можна підтвердити прикладами. Речовини з полярним ковалентним та іонним зв'язком розчиняються в полярних розчинниках, а неполярні – в неполярних розчинниках. Наприклад, цукор розчиняється у воді, а ось олія у воді не розчиняється, оскільки олія – це неполярна речовина. Або, наприклад, олія та бензин. Ці речовини розчиняються. Це правило обов'язково треба пам'ятати, оскільки може відбуватися ось такі ситуації. Тому обов'язково треба вивчати хімію, щоб таких ситуацій з вами не відбувалось. Другий фактор, який впливає на розчинність води, а саме температура. Але температура по-різному буде впливати на гази та на тверді речовини. Розберемо розчинність твердих речовин з підвищенням температури. Пригадайте, коли ви готуєте чай, цукор розчиняється краще у холодній воді чи в гарячій? Правильно, цукор розчиняється краще у гарячій температурі. Тому розчинність більших твердих речовин зростає з підвищенням температури. Можете це переглянути на графіку криві розчинності, і ви побачите, що більшість речовин з підвищенням температури розчинність їх збільшується. А ось з підвищенням температури розчинність газів у нас навпаки буде зменшуватись.
Наприклад, кип'ятінням розчину можна практично повністю позбавити розчинених у рідині газів. І останній фактор, який може впливати на розчинність речовин, а саме тиск. Тиск у нас впливає саме на розчинність газів. Розчинність газу з підвищенням тиску буде зростати. Чому так відбувається? Коли ми підвищуємо тиск газу, то частинки знаходяться ближче один до одного, і вони швидше будуть переходити у розчинений стан, ніж при меншому тиску. Пригадайте, коли ви відкриваєте газові напої. При виготовленні газових напоїв насичення відбувається під тиском. При відкриванні пляшки тиск знижується і газ енергійно виділяється. Існують речовини, які змішуються в будь-яких співвідношеннях, наприклад, спирт і вода. Взаємна розчинність інших речовин обмежена. Наприклад, візьмемо склянку з водою й додамо небагато кілька кристаликів кухонної солі. Сіль добре розчиняється, осаду на дні склянки немає. Можна додати ще кілька кристаліків. Сіль знову вся розчиняється. Вочевидь, таку саму операцію можна виконати ще декілька разів. Розчин, у якому речовина ще може розчинятися за певної температури, називається ненасиченим. Тобто він ще не наситився у нас речовинами. Продовжимо наш дослід. Додамо ще кілька кристаликів солі в отриманий розчин. З якогось моменту сіль перестає розчинятися, і як би ми не намагалися її розчинити, перемішуючи розчин, осад буде присутній. Розчин над осадом називають насиченим. Тобто розчин, у якому речовина більше не розчиняється за певних умов, називається насиченим, тобто він же наситився речовинами. Отже, існує така концентрація розчиненої речовини, за якої ця речовина за незмінних умов більше не розчиняється. Це пояснюється тим, що кількість частинок, здатних перейти в розчин, часто обмежена. У насичених розчинах число частинок розчиненої речовини, які переходять у розчин, дорівнює числу частинок, які з розчину переходять в осад. Рухливу рівновагу, що встановлена між осадом і насиченим розчином, називається динамічною. Обережно охолоджуючи розчин деяких речовин, насичений за більш високої температури, можна одержати перенасичений розчин, вміст розчиненої речовини в якому більше, ніж у насиченому розчині за даної температури.
Такі розчини нестійкі. Наприклад, перенасичені розчини легко можна одержати з натрій ацетату. Напевно, ця сіль є у вашій шкільній лабораторії, а якщо немає, то її можна одержати взаємодією харчової соди й оцту. Варто одержати досить концентрований розчин за постійного нагрівання, обережно охолодити його й кинути кристалики цієї самої солі, як моментально чудовим чином увесь розчин перетворюється на льодоподібну масу. Також розчини розділяють ще за одним принципом. Такі якісні поняття, як розведений і концентрований, свідчать тільки про те, що розчин містить мало або багато розчиненої речовини. Якщо ми розчинимо декілька кристалів цукру у склянці води, розчин буде розведений. А якщо в тому самому об'ємі води розчинити три столових ложки цукру, розчин буде концентрований. Розбавленими можна вважати розчини, у яких масова частка розчиненої речовини від десяти до п'ятнадцяти відсотків, а концентрованої від сорока до п'ятдесяти. Однак для розчинів різних речовин ці значення можуть бути різними. Не плутайте насичені розчини з концентрованими, а ненасичені з розведеними. Наприклад, розчинність калій гідроксиду дорівнює нуль цілих сто вісімдесят п'ять тисячних грамів ста грам води. Отже, розчин насичений, тобто більше ця речовина не розчиняється, але концентрація її дуже близька, тобто це розведений розчин. Інший приклад. У ста грамів води може розчинитися двісті одинадцять і п'ять грамів цукру. У цьому випадку ми одержуємо насичений розчин. Під час розчинення ста грамів цукру в ста грамів води одержуємо концентрований розчин, але не насичений, тобто в ньому ще може розчинятися цукор. Не обов'язково, щоб насичений розчин був концентрований, а не насичений розбавлений. Виникає інше питання, а чи можемо ми насичений і ненасичений розчин перетворювати один в одного? Запропонуйте способи перетворення насиченого розчину в ненасичений. Тобто кількість розчиненої речовини у нас повинна стати менше. Один із способів перетворення насиченого розчину в ненасичений – це, наприклад, додати води до утвореного розчину. Або ми можемо нагріти речовину. Виникає питання, а як з ненасиченого розчину у нас перетворити на насичений? Треба, щоб розчиненої речовини стало більше у розчиннику.
Один із способів – це додати речовину, яку розчиняємо, або охолодити, або зменшити кількість розчинника, наприклад, можна випарити воду. Сьогодні ми розібрали таке поняття, як розчинність речовини, як відбувається процес розчинення, від чого залежить у нас розчинність, від яких чинників. Поговорили про насичені й ненасичені розчини, чим вони відрізняються, а також концентровані і розведені розчини. Поговорили, як перетворювати насичені в ненасичений розчин та навпаки.